Розкажу вам, як мене обдурили на червоній ікрі. Друзі, біля переходу стоять, ну, завжди стоять люди там, торгують фруктами, фрукти, овочі. Я там беру, ну, Київ це, беру там то мандарини, то персики, то хурму. І ось у них стоїть отак біля хурми, отак, ну, стопочками ікра. Та, така, і ще от в зелених банках, як в А Т Б продають, ікра написана, там зерниста, там лососєва. Хер приколупаєшся. Ну, баба мене обдурила. Каже, та ікра, говорю, нормальна ікра, хороша. Вона та така сама, як в А Т Б, банки один в один, і, і така ж смачна, як в А Т Б. двісті гривень. Ну, думаю, що ну, дешево, треба взяти, скуштувати на бутерброд. Норвегія, все там, все там чікі-піки написано, дата нормальна. Відкриваєш на вид, вона, ну, вроді нормальна. Я не знаю, як вам показати, щоб її не розлити. Вроді нормальна. Но тільки, <laughs> тільки ти її скуштуєш, я блювала, я вам чесно говорю, я ригала. Це таке гівно, <laughs> я такого гівна ще не їла. Це желатин просто, закрашений желатин, без смаку якогось, навіть без смаку риби. Вони продають її як натуральна червона ікра. Не лаханіться так, як я, не беріть у переходах оте гівно ото таке. Ікру треба брати лише там в А Т Б чи якихось супер, супермаркетах. Ну, без лоха і жизнь не та, да? Як ото кажуть. Ну, це я так лоханулась. Ніхто її їсти не буде, звісно. У мусорку викинемо. Ну, вона така мерзопакосна на вкус, просто визиває рвотний рефлекс. Ну, не знаю, може комусь і нормально. Не, хоч, ну, не хочу нікого образити, хто є там, їсть цю, цю штучну ікру, але в мене, ну, таке, такий організм, що я не можу їсти, ну, всяку гадость, я сразу просто йду і ригаю. Можу і три дня ригати, бо з'їла якогось гівна. <laughs> Так що отак.